Голоси Голодомору. Т С Н відшукала унікальні аудіозаписи свідків геноциду українців тридцять другого тридцять.
Мамо, а що таке голодомор?
Давай краще я тобі прочитаю одну історію, і ти зрозумієш.
Наша Україна – багата земля. Тут чорноземи, родюча земля, в нас завжди багато родила пшениця, жито, овес і все-все-все. Аж поки до нас не прийшли російські загарбники, які, щоб упокорити українців і знищити їх як націю, влаштували на наших землях страшний голодомор. Давно це було, у тисяча дев'ятсот тридцять других — тридцять третіх роках, коли мої бабуся й дідусь були ще маленькими. Ніхто й гадки не мав, що залізна радянська машина простягне свої руки, щоб знищити цілий народ. Комсомольці забирали все, залишаючи тільки сірі хати, сіючи за собою голод, холод, хвороби та забираючи життя. Найстрашнішою була зима. Весною їли кору, ромашки та бруньки, а зимою шукали бодай якусь стебелиночку під снігом. Люди просто пухли від голоду. Шматочок хліба був тільки мрією. Діти більше не гралися на вулицях. Тіла тих, хто так і не дочекався весни, були скрізь. Їх просто звозили в одну велику яму, не поділяючи ні за родиною, ні за статтю, ні за віком. Ті, хто намагався чинити опір, ставали ворогами народу. Всі ці села були записані на чорну дошку. Серед них не вижив ніхто. А за найменше пшеничне зернятко, взяте із поля, розстрілювали на місці. Давно те було. Ті степи уже поросли хлібами, і тільки червоні маки, що виринають у житі, досі наповнені кров'ю і пам'яттю про ті дні.
Дякую, мамо. Тепер я розумію, як все було насправді.